Підняти.
Бачите на ваших очах. Це до, це після.
Це 2 хвилини. 2 хвилини була робота. Тепер я беру крем і зараз я вам покажу, як він працює. Він має властивість підфарбовувати, він робить шкіру м'якішою, плюс він має водозахисні властивості, тому що зроблений на основі натурального віску і потрібно його дуже мало. У нас тут ціла процедура, але все ж повинно бути якісно. Я беру отаку щітку, щітка, кінський ворс, вона також є у нас на сайті. Краще почекати хвилин 15, але не будемо тримати стільки хлопця. Я покажу, що через декілька хвилин ми поліруємо. Покажи, Марго, як наш результат. Якщо ти не проти, тебе покажемо в стрімі.
Да.
Скажи, як ти результатом. Ти задоволений?
Да, очень рад.
Спасибо, спасибо.
Это вам.
Покажи, скільки. Людина дає 200 гривень. Дуже вдячний тобі. Мене звати Олексій.
Мене також.
Більше години 500 гривень вже є зароблені. Зароблені чесним трудом, своїми руками. На цій професії 100% можна прокормити сім'ю.